Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогнянім гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів В білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити. Хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Мітинг реквієм по загиблому герою Церковному Олександру Петровичу вважати відкритим. Слово надається заступнику голови Успенівської громади Кореню Валерію Федоровичу.
Сумна подія прийшла в наше село. Війна чорним крилом вкотре торкнулася нашої громади, нашого села. Але сьогодні ми бачимо, як ця біда об'єднала все село. Все село стало на коліна. Щоб розділити і прийшли сьогодні на кладовище, бачу багато рідних, однокласників, близьких. Є побратими, які прийшли розділити біль з рідними і вшанувати пам'ять Олександра. Про Сашу. Саша, що я хотів? Народився 18 вересня 85-го року в гарній багатодітній родині церковного Петра та Надії. Він закінчив наш дитячий садок, закінчив ролянську школу. Він не пішов до дяді Міші, столярній майстерності. Гарний друг, добрий, вічливий. Я знаю, він батько привив йому найкращі риси. У 12-му році він одружився. Зараз сиротами залишилася 15-літня донька та 10-літній син. Але 26 26 травня 2023 року він отримав повістку і пішов захищати рідну країну. Не судилося Олександру святкувати нашу перемогу, так як, захищаючи при наступальних діях біля населеного пункту Урожайне, його скосила ворожа черга. Я хочу сказати, Саша зараз на небі. Він захищає нашу країну віти. Я думаю, наш обов'язок зробити, він віддав своє життя за нашу країну. Наш обов'язок зробити її цілісною, цвітучою. Що я хотів би сказати від своїх рідних, близьких, слова скорботи від всієї громади передаю. Хай пам'ять про Сашу залишиться в наших серцях.
Слово надається представнику Саратського РТЦК СП майору Паланжову Валерію Васильовичу.
Тобі вірненько присягнем, Україну, мою неньку, тобі вірненько присягнем. Все за кров і любов, все тобі віддати ворогів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ідем на горні всі за Україну, за її волю, за честь і славу.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні!
Героям слава!